У 2022 році, за даними Держпродспоживслужби, у Житомирській області було 39 випадків захворювання тварин на сказ. Крім того, був зафіксований летальний випадок після укусу собаки. 17 лютого журналісти Житомир.info дізнавалися, наскільки часто у міському травмпункті приймають пацієнтів, потерпілих від укусу тварин, та чи у достатній кількості мають вакцини від сказу.
Практично кожен день звертається один-два потерпілих від укусів або домашніх тварин, або свійських тварин, або диких тварин. Вчора було два пацієнта. Один з них отримує вакцину, другого покусала його кішка. Домашня, тобто він спостерігає за кішкою, кішка клінічно здорова зараз.
Запевняють, вакцини вистачає.
Наш травматологічний пункт забезпечений вакцинами, пацієнти отримують згідно показів. На даний час, на сьогодні, є близько 70 доз вакцини, вона постійно поповнюється.
Якщо вас вкусила тварина, потрібно негайно звернутися до медиків.
Сказ – це інфекційне захворювання, яке, коли вже розвивається сказ, воно невиліковне. 100% захворювання сказом закінчується смертю. Тобто бажано завжди, коли відбувся укус тварини, звернутися до травматологічного пункту, пацієнта обстежать, зберуть анамнез, яка тварина, свійська, дика, своя, не своя, і приймуть рішення згідно показів до вакцинації.
Також важливо мати щеплення від правця, наголошують лікарі. Кажуть, така інфекція може потрапити в організм через укус тварини, а також через рану або при серйозному переохолодженні.
Це дуже небезпечне захворювання правець. Якщо не звернутися за медичною допомогою, то літальність 100%. Там визивається спазм м'язів, там дуже виражена інтоксикація з враженням нервової системи, серцево-судинної системи. І симптоми ці наростають дуже-дуже швидко.
Вакцини від правця в амбулаторії Житомира є, але охочих зробити вакцинацію мало, кажуть лікарі.
У нас є в достатній кількості в наших всіх лікувальних закладах, ну я маю в виду первинки, такої комплексної вакцини, як АДПМ, це анатоксин дифтерії і анатоксин правця. Ця вакцинація проводиться після 16 років кожні 10 років. Практика показує так, що ми маємо їх викликати, можна сказати, що заставлять. Тому що чомусь, я не знаю, таке повелося в нашому суспільстві, в нашій державі, в частності, що всі бояться вакцинації. Я не розумію, чому. Це ж попередження інфекції. Ніхто ж не знає, де той гвіздок тебе чекає, або та собака тебе вкусить.
Завідувачка амбулаторії номер 10 розповідає, скільки з початку 2023 року її пацієнтів зробили щеплення від правця.
Якщо брати, допустимо, моїх, да, пацієнтів, у мене 1300 населення, ну, чоловік 20, може.
Аби зробити вакцинацію від правця, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря.